Сьогодні на території Львівського національного університету ветеринарної медицини та біології імені Ґжицького проводиться спеціалізована виставка по бджільництву. Зараз ми побачимо продукцію, яка тут представлена. Сьогодні тут от є чоловік, пропонує пристрій для пресування перги. Запропоновано матки, маркери, продукти бджільництва. Також щорічний місячний український журнал «Бджоляр» представив свою продукцію. Йдемо далі. Тут у нас представлені ящики для перевозки бджіл, рамки, приймають віск, міняють на вощину. Польська фірма представляє свою продукцію.
У вас в комплекті теж, так? До комплекту.
Мисочки. Компанія «Ваша пасіка», товар для бджільництва. Також представляє інструмент,
А то окремо ті костюми, то
мед,
зараз я напротив.
51 і 64 є.
Та.
оглядовий вулик, костюми. Також ми маємо велику кількість інструменту, вуликів. Фірма Лисонь, сонячні воскотопки, мед. А також в другій частині показано продукти бджільництва. Ну, тут ми маємо саджанці медоносних рослин.
А дівчинка продає мед. І тут от маємо закарпатський мед, не знаємо, що його варять, але назва мед. Мед Підгір'я Карпат. Мед Прикарпатського краю.
Ну добре, я кажу, я. Ти вже не п'єш? Ти тобі налив?
Ні, та то п'ю. Вони взяли в рогатині, закупили двадцятку, десятку, вони стройматеріали зафасували, і поки з Рівного довезли до Івано-Франківська, кришка все продавилася.
Ну і також тут є тара.